Вітаю на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ось такого смачного варення. Думаю, що не всі готували і тим більше не всі куштували таке варення. Я спробувала у своєї куми, зайшла, ну так, по справах, щось запитати. Слово за слово вона зробила каву і дала в неї також в мищенці, залишилося трішки такого варення. Я спробувала, і я в нього просто закохалася. Дуже просто, у мене був схожий рецепт, це варення царське називається, але трішки по-іншому я робила. Тому як готувати його я не знімала, просто вам зараз швиденько зачитаю рецепт. Наперед ще покажу, подивіться, ой, також, щоб не дуже трусити камерою. Подивіться, яке воно густе. Бачите? Такими пластами. Це в холодильнику було. Бачите? Густе. На начинки хорошо підходить, на трубочки. І хочемо зробити морозиво, всередину додати ось цю таку начинку. У баночці дуже ефектно виглядає. Не знаю, чи видно буде. Подивіться, які зернятка такі блискучі. Отже, записуйте рецепт. Беремо кілограм свіжої малини, пів кілограма агрусу, пів кілограма чорної смородини, півтора кілограма цукру і пакетик ще одного таємного інгредієнта. Зараз скажу, що це. Малину і агрус засипаємо цукром і залишаємо на ніч, аби малинка добре так пустила сік. Потім зранку ставимо, щоб воно закипіло, добре так бурлить, і всипаємо ось чорну смородину. Перемішали, даємо хвилин двадцять поваритися і потім додаємо пакетик ванільного цукру. Так, так, ванільний цукор, він підкреслює смаки, надає такий неперевершений аромат, що взагалі не можна зрозуміти, з чого це варення. От, здавалося би, що такого? Пакетик ванільного цукру, а зовсім інший результат буде. І бачите, воно густе без желатинів, без конфітюрів. Тому пробуйте, кому цікаво, малина є, чорної смородини також можна знайти. І так як у мене є ще Зелений агрус, думаю, що і на базарі агрус також можна ще знайти. Тому пробуйте, готуйте, смакуйте, пишіть ваші цікаві рецепти. Дуже мені цікаво щось спробувати новеньке. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, поширюємо відео, якщо воно було вам цікаве. Миру, добра, пока-пока.